Всім доброго дня. Е, Я вас хотів на днях запросити на дуже е, цікаве політичне реаліті-шоу, називається «Суд над Оскером». Е, Ну, це коли наші журналістюхи продажні пишуть, що е, Оскеру е, вручили підозру Служба безпеки України, не безпеки України, Служба Божа України. От, якоби за те, що е, я готував е, програми для ток-шоу Соловйова. Е, ну, там хіба що кров младенця не пив. Ну, короче. І тут вдруг за два года, після того, як мене вже побило С Б У, після того, як вже два года ці суди тягнуться, наконец-то сьогодні мав би прийти виновник торжества. Стукач, як його ще назвати, разрешите быть полезным. Ну, короче, знаєте, в сімнадцяті года були люди такі, які е, е, писали е, нужні тексти в нужні адреса, і потім приїжджали воронки, забирали наших дідов навсегда. От такі в нас сьогодні є. І от воно написало маляву на мене, і, значить, в- видите ли, мої дії, мої заяви про корупцію в лавах З С У е, підривають авторитет З С У, і він дуже переживає за майбутнє України е, через таких Оскерів. І от він написав заяву, а, а Служба безпеки України, це ж вам не, е, извините, Льовочкіна трусить і бить удома. Ну, Оскара можна відпиздити, що ж, е, мимо проходить. От, наконец-то сьогодні цей е, стукач мав би приїхати в суд. Я втримався, нікого не став запрошувати а, публічно, щоб, не дай Бог, не сказали, що я тисну на свідка, він якоби як, в якості свідка. Хоча що там тиснуть, там треба сразу бити. І вдруг резко сьогодні відміняється суд, якоби свідок, він же ж заявник, захворів. Я надіюсь, здох, прости господи. Ну, вроде бы жив. Я к чому веду? Коли буде суд, непонятно, чи буде цей свідок, який писав на мене заяву маляву, непонятно. Но саме головне, що благодаря цій ситуації ми з'ясували, що оце паскуда сто сімдесят три сантиметрова, я навіть знаю, скільки який в нього рост, воно отрабатує на тому, що просто пише маляви на людей, на військових, на волонтерів, на патріотів, щоб дати підставу Службі безпеки, Божій службі нашій, яка небезпечна, там Генпрокуратурі чи всім іншим правоохоронним органам, е, підстави для того, щоб людину побити, зв'язати, кинути в СІЗО, ну, уроять, бо людина дозволяє собі лише. І оця людина уже спортила, скалічила життя, е, по моїм рахункам, те, що я знаю вже, двадцять сім військовим і тринадцяти волонтерам. Тобто, ну, є штучний цей маляр, е, стукач. Я тепер з принципа буду ждати, коли буде суд, і я вас усіх хочу запросити. Святошинський суд на Якуба Коласа, ви знайдете адресу, особливо наших всіх продажних е, проституток журналістів. Українська правда, Лівий берег, сайт Рух Чесно, Оксана Мороз, е, Алексей Братущак, е, Ксенія Кошкіна, е, Welcome to the hell. Приходьте на суд до Оскера і ответьте за базар. За що ж таки Оскера судять? Я хочу, щоб ви всі побачили і почули цю паскуду, яка малявами портить жизни волонтерам, воєнним і патріотам. Сьогодні її заховали, цю людину. Но від мене ще ніхто живим не уходив. Тому, якщо ми вже боремося до кінця за справедливість і демократію, то будьте любезні, давайте по чесноку, давайте, щоб правила гри були всіх правильні. А то, виходить, цього заховали, а Оскера відпиздили два года, судять не за хер собачий.
Или ми будуємо нормальну Україну, или нахер воно тоді все це надо. Всім дякую. Поки війна триває, не донатьте, допомагайте. І чекайте дату наступного засідання суду по С Б У, де ця шестерка обов'язково прийде в качестві свідка. Я думаю, вам буде йому що задати які вопроси. Всім дякую.